Так, привіт всім. Сьогодні подзвонила з пошти, що є ще одна посилка, ось така от величенька. Пішов зразу дорогою додому, забрав. Отже, що тут? Тут є, е, ну, так би мовити, наушники. Це є гарнітура, може виступати в ролі гарнітури, або є слот для карточки пам'яті, як ем пе три плеєр, або через кабель підключити до комп'ютера, чи до телефону, чи до будь-чого, і буде грати музика. Ось так. Давайте розпакуємо. Заказував на сайті TinyDeal, TinyDeal, як то кому більше подобається. Е, вартість п'ятдесят чотири долари. Тут написали китайці двадцять два долари. От. Дійшла досить швидко посилка. Ну, в принципі, як завжди, десь в районі е, трьох тижнів в Україну. От. Тут пусто. Давайте подивимося. Отака коробочка. Щось нагадує Monster Beats. От, так, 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 бачимо Bluetooth. Є. В принципі, все англійською мовою, китайської нема, принаймні на упаковці. Тут якісь їхні штучки. Так. iPhone. Як воно отак витягається. Такий чехольчик. Так. Ну, така коробочка. Скажімо так, можна сказати, що це копія е, наушників Monster Beats. Е, ну, от ці це є сімсот п'ятдесят. От. Monster Beats є теж аналогічна серія з Bluetooth, по-моєму, сімсот п'ятдесят. Так, є отака макулатурка. Англійською мовою щось тут показано, як підключитися до. Ага, тобто як зарядка, деякі штекери, що, як управляти. Е, все на англійській мові. Отже, що в комплекті є кабель, джек для підключення до комп'ютера, або до ем пе три плеєра, або до, до телефона. Потім отакий кабель. Тут джек, тут ю ес бі для зарядки, наскільки я розумію. От, більше нічого нема. Тут самі наушники. Замовляв білого кольору.
Є отакі наушники. Тут плівочка. Зверху нічого. Так, отже, маємо отакі наушники. Зверху плівка. Зверху плівка наклеєна. Отак от розкладаються. Тут механізми металеві, металеві шурупи. сімсот п'ятдесят Bluetooth, left, right, дві букви замість логотипів. От. Тут, швидше за все, шкірзамінник. Тут такі, так вони виглядають. Тут кнопки управління. Бачу, напевно, підняти. Е, зараз давайте отак. Ні, отак. Е, кнопочка, вклю... верніше такий рычажок. Включити-виключити. Це щось не знаю, що таке. Тут підняти слухавку. З цього боку бачимо Play Stop, звук більше-менше і перемотувати чи переключати пісні. Це, напевно, що мікрофон. Тут для зарядки якийсь індикатор є і слот для карти пам'яті. От, і тут ще є якийсь отвір. Не знаю, чи два, можливо, два мікрофони. Так, а це є вихід, чи верніше вхід для аудіо. От, давайте. Я колись купляв отакі наушники. Тож досить хороші, правда, вони от в цих місцях е, поламалися мені. Але досить такі якісні, працюють по теперішній момент. Так, давайте витягнемо карточку і попробуємо, чи вони заряджені. Тим боком. Так, карточку запхали. Тепер тут он є.
开机 Power off 蓝牙 Bluetooth
Обана. Балакають по-китайськи.
进入配对 Pairing.
<laughs> Прикольно. Щось блимає, не знаю, можливо, шукає телефон.
Так, зараз попробуємо включити Bluetooth. Щось воно блимає, я так підозрюю, що шукає. Шукає Bluetooth. Так, що у нас тут є? Е, опції, новий парний пристрій. S сімсот п'ятдесят. Так, очікується. Створення пари. Дозволити пристрій встановити з'єднання автоматично. Так. З'єднатися, так.
连接成功 Connecting。
Ну, щось там connecting. Напевно, з'єдналося, перестало. Проблема є тільки синє. Так, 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 так. Давайте подзвонимо до оператора.
Ласкаво просимо до компанії «Ліхтар».
То йде звук з наушників.
Хто ви? Громадянин інтернету чи прихильник живого спілкування? Обирайте тарифи, які вам пасують. Натисніть один.
Ваш профіль. Інформація за номером.
Досить, досить гучно.
Натисніть два.
Бажаєте зменшити витрати? Тарифні плани та акції. Натисніть три.
Безмежний світ інтернету. Налаштування та послуги. Натисніть чотири.
Додаткові послуги для зручного спілкування. Натисніть.
От, при нажатті збільшується або зменшується звук.
Економія при дзвінках за кордон та під час подорожей.
Так, якщо тут
Натисніть.
є, вибився дзвінок. От. Тут це не знаю.
S 卡 card。
Це є перемикання між Bluetooth і між е, ем пе три, скажімо так, звучання з карточки пам'яті. Де воно? Отут. Оця кнопка.
收音机 Radio。
Так, це що таке? Ага, це, напевно, радіо? Ну,
蓝牙 Bluetooth。
<laughs> китайською балакає.
S 卡 card。
Так, і наскільки я зрозумів. Стоп. Наскільки я зрозумів, є три режими. Радіо, Bluetooth і... О, отак. Витягається. Три режими. Радіо, Bluetooth і ем пе три. Така штука. Значить, заряджати кабель сюди, підключати джек. Якщо до комп'ютера чи до телефона, сюди. Ну і два отвори, напевно, що два мікрофони. От, такі от наушники. Так. Ну, не знаю, на перший погляд, досить так якісно виготовлено. Отут все так плаває. Вправо-вліво і вверх-вниз. Тобто досить воно повинно, ну, як би сказати, підійти кожному, знайти своє положення. Так. Отже, наушники, що у нас в комплекті? Ось така коробочка. Коробочка на магнітах. Наушники. Кабель для підключення до комп'ютера, ем пе три телефону. Кабель для підзарядки. Такий папірчик, скажімо так. І, ну і що? І сам чехол на коробку. Так, ось, ось така посилка цього разу. Він блимає, напевно, показує, що з'єднаний з телефоном. О. Якщо off, виключили. От, не знаю, буду пробувати, як він буде в користуванні, себе покаже, ці наушники. Тому що оці старі досить, ну, якщо не рахувати, що поламалися, то досить хороші. Батарея тримає довго. Так що і радіо ловить, і ем пе три грає. Досить я ними задоволений. Але поламалося, захотілося чогось нового. А ще плюс тут є Bluetooth. Може виступати в ролі гарнітури. От. Що, ніби все. Куплений, куплені дані наушники на сайті TinyDeal за п'ятдесят чотири долари. На AliExpress дивився, були дорожчі. Такі самі, але сімдесят-вісімдесят доларів. Тут знайшов за п'ятдесят чотири. От. Посилання під відео залишу. Можливо, пізніше, після деякого часу користування, зроблю ще такий невеличкий огляд, що сподобалося, що не сподобалося. В такому дусі. Ну, на, наразі все. До побачення. До наступних відео.